Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на третє та четверте грудня. Давайте розглянемо першу чергу третє грудня. Що можна з рослинами робити? третього грудня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це сьогодні. І сьогодні сприятливий час ще для посадки озимих часнику та цибулі. Де гарна погода, будь ласка, досаджуйте. Не турбуємо розсаду в цей час. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії вогню. Але можна при гарній погоді проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні гарний, сприятливий день для різних заготівель продукції рослинництва, птахівництва та тваринництва, для закладки овочів та фруктів на тривале зберігання. Важливі підказки для нашого здоров'я. Сьогодні, третього грудня, це час стихії вогню, час зодіаку Лев. А значить, в зоні ризику серце та серцево-судинна система. У групі ризику люди схильні до серцево-судинних захворювань, хвороб серця і суглобів. В раціоні повинні бути протеїни, вітаміни Д і С, тому дуже корисні будуть натуральні соки та трав'яні чаї. Що для харчування треба підібрати? Повинні бути в меню каші з пшона, вівса, гречки, з рису. Риба, рибопродукти, морепродукти дуже смачні і повинні бути в меню сьогодні, а також печена картопля, яблука, груші, хурма, цитрусові, квасоля, горох, маслини, морква, часник тільки вранці або в обід, волоські горіхи, насіння соняшнику, зелень та обов'язково трав'яні чаї і натуральні соки. Завтра, четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, спадаючий місяць буде знаходитися в Діві з п'ятої години п'ятдесят одна хвилина ранку. А ввечері після двадцятої години почнеться стресовий період переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому з дев'ятої години ранку і до двадцятої години вечора можна буде посадити цибулини весняних квітів на вигін. Це якраз з розпродаж.
Також з таких же розпродаж можна отримати саджанці декоративних та хвойних рослин і посадити їх у відра та великі горщики. Можна працювати з квітковою розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але зелені операції не можна проводити на будь-яких рослинах. Також четвертого грудня несприятливий день для різних заготівель. четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року важливо для здоров'я. Давайте розберемося слабкі місця і що необхідно зробити. Отож, слабким місцем у тілі людини в діві стає кишечник та шлунково-кишковий тракт, крім прямої кишки. Особлива увага до харчування повинна бути. Протипоказаний фастфуд, ніяких бутербродів і перекусів. Використовуємо роздільне харчування, їжу приймаємо маленькими порціями. Не можна використовувати для приготування макарони та інші вуглеводні продукти. Виключайте їх з меню четвертого грудня. А що ж можна? Варіть каші, гречану, пшоняну, вівсяну. Їжте яблука, груші, гранати, картоплю, моркву, цитрусові, будь-які горіхи, які у вас є, будь-які молочні продукти, редьку чорну, цвітну капусту і зелені різні культури, які у вас на даний час є. Час нашого ранкового випуску добігає кінця. Бажаємо вам усіляких гараздів, гарної погоди, здоров'я вам та вашим рідним і тепла та затишку у ваших будинках. На все добре, зустрінемося ввечері.